Ну що, сьогодні у нас нове відео на каналі. Як ми переїхали. Рівненський Вівк вітає! Смачного запашного хлібу. Ось моя собацюра вже вогонь. І буде наша грубонька. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні я хочу розповісти вам нашу історію, як ми переїхали на власний хутір, подолавши відстань в тисячу кілометрів за одну добу. Історію, відверту історію моєї родини, колишніх міських жителів, які знайшли собі нову оселю в безлюдному місці, знайшли свою нову домівлю, свій хутір. Якщо чесно, цей ролик не давався так просто, як мої минулі відео, тому що це вже третя версія, але я впевнений, що сьогодні я доведу цю справу до кінця, тому що насправді передати свої справжні емоції, які в тебе всередині, доводиться згадувати багато того, що, мабуть, не хотілося би. Проте я знаю, що це важливо буде для глядачів, для вас, тож ділюсь сьогодні відвертою історією своєї родини про наш переїзд. Це буде відверта розповідь, багато спогадів, настав час поділитись ними з вами. Багато людей в наш час шукають собі нові домівлі, приходить мені багато коментарів, запитань на каналі про те, чи немає в нашій місцевості подібних хуторів. Розумію, що люди шукають собі нові домівлі, щоб змінювати своє життя, життя своїх близьких, піклуватись про їх безпеку. Разом з тим я хочу розповісти вам нашу історію. Пройшло майже три роки, але для тих, хто сьогодні зараз вирішив кардинально змінити своє життя, я вважаю, що наш досвід буде безцінним. А ще, живучи на хуторі, потрібно вчитись опалювати будинок, розпалювати грубку, керувати заслонками, заготовлювати дрова, доглядати за ділянкою, спилювати правильно дерева, висаджувати рослини, доглядати за бджолами, якщо, звісно, ви собі заведете бджіл, а так само, як жити в безлюдній місцевості, коли навколо нікого немає, ні душі за кілометр, ну, найближчий будинок у нас вісімсот метрів.
Сьогодні я розповім, як ми переїжджали. Ми перебували в стані великого стресу, причому ми перевозили разом з якимись речами наших тварин, як нас приютили в місті Квасилові, це біля Рівного, та як, власне, ми шукали свій хутір, нашу нову домівку, в якій зараз мешкаємо, де я зараз е, вам розповідаю цю історію. Роро, от бачите, він, ну це, до речі, місце проведення стрімів. Сьогодні четвер, завтра буде традиційний стрім, п'ятничний вівк він має назву. Тож, якщо вам буде цікаво спілкування онлайн, ви так само можете задати мені якесь запитання. Ви можете це зробити в моїй традиційній рубриці «П'ятничний вівк» онлайн-стрім о дев'ятнадцятій годині кожну п'ятницю за київським часом. Буду радий, якщо завітаєте онлайн до мого стріму, звісно. Ну, ти капець. Ви бачите? Ну чого ти ричиш? Ревнуєш? Жасміна, моя хороша, йди сюди. От ви бачите, які складнощі та труднощі бувають в блогерів при провед-, при запису відео. От як мені вести е, стрім і як записувати відео? Я не знаю. Мої хороші, мої хороші. Не забудьте підписатись на канал Рівненський Вівк, поставити вподобайку, все правильно, та написати коментар. Це допоможе розвитку мого каналу та просуванню мого контенту. Буду дуже вдячним. Для людей, які різко змінюють місце проживання, це завжди практично великий стрес. Навіть якщо в межах одного міста людина переїжджає там з квартири з одного району до іншого, це вже стрес для людини. А якщо вона переїжджає в сільську місцевість, в якій не жила ніколи, а особливо в безлюдне місце, це може бути проблемою деякий час, доки людина не звикне до цього. Причому може так стати, що людина і не звикне. Ну ось, будь ласка, знову йде сніг, зараз покажу. І вітер, і сніг іде, і сонце світить. Все разом. Це сталося три роки тому. Пам'ятаю, ми декілька днів е- збирали речі в авто. Е- найнеобхідніше, як ми вважали. Е- перед цим ми вже прийняли рішення, що будемо їхати. Е- ми завантажували все, пакували якомога щільніше е- в багажник. Пам'ятаю єдине, що авто було настільки завантажене, що практично там були ще старі амортизатори, металева частина оба цього колеса, він майже-майже там декілька сантиметрів до того, щоб доторкнутися до колеса. Я розумів, що в ту мить прекрасно, що якщо я, не дай Боже, в дорозі зловлю якусь яму, то можна там і залишитись, як то кажуть. Тобто треба буде вже ремонтувати авто.
Наші батьки залишились в нашому місті, згодом вони допомагали з подальшим переїздом, відсилали речі нам. Проте на той час ми збирали найнеобхідніше, розуміючи, що ніколи можемо не отримати там наших речей, наші будівлі. Такий великий стрес людей, які тікають, які переїжджають за багато-багато кілометрів в таких умовах. Щоб ви правильно зрозуміли, в той, на той час ми просто прийняли рішення виїхати. В нас була домовленість з, зі знайомою знайомою, що вона нас приютить е, в Квасилові на своїй дачі. Але до цього, але перед цим нам потрібно було все зібрати, найнеобхідніше наших тварин – це два кота, три чивавки та Жасмінка, звісно, німецька вівчарка. Їй тоді був рік, зараз виходить, що вже чотири. Тож ми зібрали весь наш скарб тварин, речі необхідні, ну, посуд, одяг, там, телевізор, ну, все, що вважали нам знадобиться, все, що ми хотіли зберегти, найнеобхідніше. Та виїхали до Квасилова. Це сталося о шостій ранку ми виїхали. Та дорога зайняла, як я пам'ятаю, п'ятнадцять годин. Так, з шостої ранку до двадцять першої ми десь вже були в Рівному, біля Рівного або біля Квасилова, вже всіх деталей я не пам'ятаю. Та Жасміна поруч зі мною, бачите, допомагає знімати контент. Активна акторка, учасниця каналу Рівненський Вівк. Віддай лапу. Ну, в тому розумінні, що руку. Це взагалі окрема історія про те, куди ми їхали, тому що я зізвонився перед нашим виїздом зі знайомою знайомої. Цю жінку звали Світланою. Вона запропонувала нам е, нас приютити на своїй дачі. Е, ви знаєте, я не звернув тоді увагу, вона багато разів казала, що м, умови дуже погані на цій дачі, чи зможемо ми там жити, але ми були в такому стані стресу, що ми про це навіть не думали в той момент. <clears throat> Але про все згодом вам зараз розповім. Я навіть трішки занотував, вибачте мене, тому що доводиться підглядати, щоб передати всі ті думки, які я вважаю важливими, щоб ви зрозуміли е, стан людей, які е, переїжджають, е, тому що я вважаю, що <clears throat> про це треба знати, особливо якщо збираєшся так само жити в іншій місцевості, від'їжджати кудись, а особливо якщо ніколи цього не робив в своєму житті.
Це важлива частина історії, бо ми особливо вже не звертали увагу на те, що які там будуть умови, що там нас очікує. Тобто в нас була поставлена мета, та ми вже діяли згідно з нашим планом таким, який не був абсолютно сто процентів продуманий, якщо чесно. Ми виїхали зранку двома авто. На одній за кермом був мій приятель, в іншій машині за кермом був я, поруч сиділа моя дружина з трьома чівавками. На задньому сидінні е, стояла переноска, там одна кішка була, а в машині приятеля був Степан, наш чорний кіт. Так само на задньому сидінні сиділа Жасмінка. Вона так само була в стресі, але вела себе дуже чемно. Практично всю дорогу вона так прикладала голову на моє плече. І так ми їхали, долаючи там постійні блокпости. Найосновнішим було те, що ділянка до Білої Церкви, я не знаю, там триста-чотириста кілометрів, просто повністю ямами була вкрита дорога. Я називав цей шлях Тетріс, тому що, як я казав раніше, я не мав права на, не мав права на жодну помилку, не мав права вскочити в якусь яму, тому що, ну, я думаю, що машина там і залишилась, так вона була перевантажена. Тож я маневрував між цими ямами. Через це швидкість нашого пересування, нашої подорожі, звісно, збільшувалась. Тому ми тільки о двадцять першій годині приїхали до Рівного. Після Білої Церкви, там на Житомирській трасі вже дорога була кращою. На Житомирі, пам'ятаю, була вже полагоджена після обстрілів. Можна було розвивати нормальну швидкість, але, знаєте, я так згадую, що була в нас тільки одна зупинка, навіть ми їли в дорозі. Вже потім десь, мабуть, біля перед Житомиром або приблизно там, де точно не пам'ятаю, ми зупинились на заправці, намагалися, щоб наші тварини сходили там по своїх справах в туалет. Половина з них, там Жасміна була в стресі, витягав її з машини, так само вона туди швидко застрибнула, нічого не зробивши по своїх собачих справах. Та ми рушили далі після цього. Там я буквально так по пам'яті думаю, що двадцять хвилин ми були на тій заправці, заправились та поїхали, тому що постійно дивились на годинник, зізвонювалися зі Світланою. Ну, найцікавіше очікувало нас вже саме в Квасилові. Мабуть, от якщо мене спитати, який в мене був стрес, не скажу, що я, в мене в житті не було стресів, проте, от, мабуть, цей переїзд – це був найбільший стрес е- від того, що ти не усвідомлюєш, куди ти їдеш, е- що може статись. Практично твоє життя кардинально змінюється. Насправді воно так і було, але в такі моменти в організмі виділяється, мабуть, адреналін при цьому. Ти дієш на адреналіні, на емоціях. Коли ми приїхали вже в Квасилів, я пам'ятаю, що зустрілися, дочка під'їхала з нами, показала дачу. Я пам'ятаю, як ми зайшли. Спочатку це була літня кухня, вона показала нам, там була газова плита, вона намагалася її ввімкнути, все спалахнуло. Прийом двері, я пам'ятаю, забитий дошками. За ним вона ввімкнула лампу, висить таке павутиння. Потім ми зайшли в будинок, мій приятель провалився через підлогу, вона там прогнила чи що. Я, звісно, розумію, що, пойміть мене правильно, я дуже вдячний цим людям, що нас звела доля, що вони допомогли нам. Ви зараз зрозумієте, чому я так кажу. Але ми були, були в такому стресі, що просто ці спогади, я побачив, що в цьому будинку у нас дуже-дуже багато тварин. Я думаю, що ми не зможемо там бути. Вже почав в голові прокручувати. Я пам'ятаю, як я йду по тій дачі та прокручую в голові вже наступний план дій, що нам робити, можливо, там їхати до приятеля в Київ. Але вже ніч, комендантська година, та ми будемо, ну що нам робити взагалі в цій ситуації? Далі я виходжу на двір, ну думаю, може і тут якось там спробуємо. Питаю, а чи є вода? А дівчинка так каже, та ось тут колодязь, там три метри глибини, треба щось полагодити. Ну і взагалі-то я зрозумів, що щось ми не туди, щось ми не те робимо. Е, пам'ятаю тільки, що ми повернулись до Квасилєва, та з'ясувалось, що в цій жінки є сусідка. Так вийшло, що вона набрала до неї, до цього в неї вже вона е, теж жили люди, та вона приїхала та нас приютила. Е, хочу подякувати, я думаю, що Світлана та її родина, Сергій, це її зять, Оля, дочка, звісно, е, діти їх. Е, я дуже вдячний та бажаю всього вам найкращого, тому що, тому що ви дійсно нас приютили, врятували на той час е, та дуже допомогли. Не пам'ятаю точно, скільки ми прожили в Світлани. Ви розумієте, вона приютила нас в своєму будинку, дуже допомагали нам. Та це при тому, що в нас велика німецька вівчарка, Жасмінка, жила на вулиці. Ще такий цікавий факт, вона там була прив'язана, але такий момент, що вона не покидала цієї території. Вона настільки була прив'язана, та й досі, тому що вона виховувалась з цуценя в мене, вивчала команди, але вона настільки нас любить, що дуже слухняна.
собака, яка від нас не відходила там. Тому ми не переживали, хоча, звісно, її прив'язували. Е, зовсім недовго так. Я не пам'ятаю, скільки точно, може півтора місяця, може два ми прожили. В Світлани е, за декілька тижнів вже почали собі шукати наш новий дім. Але ці пошуки не були простими. Ми багато їздили, дивились, шукали через о ел ікс, через рієлторів, але так стається, що через рієлторів чомусь не вдавалось нічого знайти нормального. Ціни на нерухомість тоді так само злетіли, вони вниз не падають. Тож в нас не було насправді багато варіантів. Був, був цей будинок, він був недобудований. Якщо вам цікаво, на каналі є відео «Було та стало», яке набрало в цьому році, в січні місяці вийшло це відео. Ви можете його подивитись. Це відео набрало вже, по-моєму, сорок п'ять тисяч переглядів на цю мить. Це найбільше на каналі Рівненський Вівк. Згодом також планую зробити більш розширений варіант. Та, звісно, якщо ви дивитесь мої відео, ви знаєте, що я показую всі ті речі, які ми робимо на нашому хуторі. Все це ви бачите на каналі Рівненський Вівк в моїх відео, або я розповідаю про них в п'ятничному Вівкові, в нашій новій рубриці онлайн-стрім о дев'ятнадцятій годині за київським часом кожної п'ятниці. Там, до речі, ви зможете так само мені задати питання, я з радістю вам відповім. Звісно, у нас дуже велика країна. Я народився особисто в російськомовній родині. Мої батьки спілкувались російською мовою, я так само більшу частину свого життя. Але я дуже вдячний своєму вчителю української мови ще з шкільного часу, який навчив мене української мови, навчив мене любити українську мову. Ну, можливо, так неправильно казати. Я думаю, що ця любов до мови, до різних мов, вона просто є моєю особливістю. Але, звісно, кожна місцевість, так само як і Рівненщина, має свої діалектичні особливості, назву їх так, що стосовно мови. Тобто через три роки мені люди зараз кажуть, що я розмовляю з ними з акцентом. Це сталося не те, щоб випадково, але коли живеш в місцевості, спілкуєшся з людьми, то автоматично починаєш спілкуватись з ними, так само вловлюючи цю мовну музику, мовний акцент. Тож, в принципі, це Притаманно, якщо проживаєш на якійсь території, то, звісно, починаєш розмовляти для найкращої комунікації з людьми, так само, як і вони. Хоча мій би вчитель, мабуть, за деякі висловлювання місцеві лінійкою по пальцях надавав би та сварився б, що це не справжня, це не чиста, не класична українська мова. Ще раз дякую, Микола Іванович, за вашу працю, як і іншим моїм вчителям, про яких я коли-небудь розповім вам в своїх відео або на стрімі «П'ятничний Вівк». До речі, це сталося в двадцять другому році. Саме в цьому році восени е, я придумав назву «Рівненський Вівк». Тоді вже я вирішив, в мене була і до цього мрія того, що в мене буде свій власний YouTube канал. Але саме восени двадцять другого року е, з'явилась назва «Рівненський Вівк». Коли-небудь буде ролик, що таке вівк. Було багато так само коментарів, в яких мені задавали, в яких мене запитували, що таке вівк. Нема такого слова. Ну, можливо, цей ролик дасть відповідь вам на таке питання, що таке вівк. Ох, і погодка сьогодні. <laughs> То сонце, то сніг, то похмуро, то знов сонце, як зараз вже світить, поступово сідає за ближче до заходу. Що сказати? Взагалі, як переїжджаєш на нове місце, в новий регіон, що стосовно місцевості Рівненської області, звісно, доводиться звикати до якихось особливостей, навчатись заводити нові знайомства. Це стосується, ну, наприклад, будівельних майстрів, майстрів С Т О, тому що доводиться, звісно, десь обслуговувати авто. Над каналом «Рівненський Вівк» я почав працювати в двадцять третьому році активно, тобто в двадцять другому під кінець року вже народилась назва, <laughs> трейлер був перший, він в архіві є на каналі, можете подивитись. А потім з двадцять третього року навесні, здається, більш-менш такий перший розмовний ролик в мене з'явився, перше відео про стару глиняну хату. Ну, цей ролик, як я розповідав раніше, отримав рекомендації в YouTube, приносив нових підписників. Першу тисячу підписників на каналі завдячую саме ролику про старі глиняні хати. Було продовження, друга, третя частина, потім ремонт старої, старого будинку мого приятеля.
На дану мить на каналі більше двох тисяч двохсот підписників. Якщо не підписані, обов'язково підпишіться. Це допоможе в просуванні моїх відео, контенту про сільське життя, життя в безлюдному місці. На своєму каналі я розповідаю про старі глиняні хати, бджіл, господарство, електроінструмент та багато-багато іншого, а так само про моїх домашніх тварин. Це Жасмінка не може бачити, щоб не допомогти вести стрім, точніше робити відео. Стрім у нас буде завтра. Здається, я розповім вам про все, що хотів сьогодні. Це була непроста тема для мене. Сподіваюся, що це відео вам сподобається. Якщо так, то тисніть лайк на цьому відео. Якщо щось цікавить, пишіть коментар. Завтра приходьте на стрім «П'ятничний вівк» о дев'ятнадцятій годині за київським часом. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого. До нових зустрічей. Мої вовки часто мені допомагають. Калачиком тут згорнутий лежить Ророша. Що, мій хороший? Був гулящий пес, став диванний пес. О, о, сербер ще один прийшов. Ясміна, без тебе тут не освятиться нічого, да? О, знов сніг пішов. Ну що ж, час змонтувати ролик. Тиць-тиць та в продакшн.